Любий мій братику, в нашому чатику, чом не з'являєшся третю добу? На роздоріжжі кінетики і статики, зуби
Друзі, сталося неймовірне. Я почав писати пісні. І саме зараз е, створюю свій е, Ютуб-канал і відкриваю його і презентую вам. Називатися він буде просто SIVA. S I V A англійськими буквами від Сергія Сіваченка. І головне, чому буде питання? Ну, тому що зараз іде війна, і в цей період нам просто скажено необхідно, щоб було багато українського патріотичного саме контенту, пісень, пов'язаних з війною і для підтримки морального, емоційного духу українців. Зараз є така можливість, і я не претендую на якісь Греммі, от, але те, що перекидаю хлопцям, які зараз служать, наприклад, ці пісні, і вони кажуть, що це досить таки нормальна річ, і просять, наприклад, ще та ще та ще. Тому зараз уже ці треки, уже кілька, як ви бачите, вони присутні на цьому каналі, вже можна буде заходити і прослуховувати. Але плюс до цього попрошу кілька речей. По-перше, ну, підпишіться, як кажуть, на цей канал, як банально не звучало, щоб він, він був більш впізнаваний. І так само для цього візьміть, порозкидайте по друзям, по знайомим своїм цю інформацію в особисті повідомлення, для того, щоб вони могли ознайомитися з наповненням цього каналу. І плюс до цього, якщо у когось є якісь ідеї стосовно відео, наприклад, або анімації для кліпів, от, можете звертатися, ми спільно зможемо зробити спільні роботи, і вони теж будуть розміщені на цьому YouTube-каналі. Тож, сподіванням з, тому, з тим, що все буде нормально, і ми дочекаємося нашої перемоги, йдемо вперед і три, два, один, запускаємо.
стискають посохлу губу. Знаю завдання, мов крок до безвиході, там на нулі поганенький зв'язок, а зберігати позиції вигідні мусиш ціною побитих кісток. Пригорщі крові від наскрізних прострілів і посірілих від пилу очей. Чорна земля стала ладною постілю, та до спання надто довго іще. Дай тобі сили та витримки, братику, щоб поки мати знаходилась мить, будеш вірніший.